Ну, існує ж, наприклад, аюрведа, так?
Так.
Е, Що таке аюрведа? І ще п'ятдесят-шістдесят років тому це було просто набір індійських цілителів, травки, муравки, якісь леденці. І сьогодні аюрведа – це взагалі це ціла індустрія. От ми можемо стати разом на порогі, я відкриваю бізнес-секрет, величезної індустрії, яка козацьке здоров'я, козацька медицина, козацька, козацька реабілітація. З іншого боку, це не тільки саме наша методична рада буде займатися не тільки цим питанням, але це ще громадським здоров'ям і ще європейським здоров'ям, Єврохілс, да?
Мгм.
Тема. І ще будемо займатися підготовкою фахівців, фахівців в реабілітації. І тут наша концепція, вона знову таки стоїть на козацькій системі, яку колись козаки придумали. Це семифакторна система здоров'я і розвитку людини.
Мгм.
Бо е, чому семифактор? Бо з семи сторін ми розглядаємо поняття людини. Насамперед, це фізичне наше тіло. Це м'язи, це шкіра, це ріст, зріст, це вага.